Всім привіт, мої любі! Вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні я буду вам пояснювати основні принципи розв'язання олімпіадних задач. Як я зрозуміла, людям вже набридло просто вгадувати методи розв'язання, і тому я вирішила вам трішечки розповісти своїх секретів та як мені взагалі вдається розв'язувати таку величезну кількість олімпіадних задач. І сьогодні я хочу вам розповісти про принцип Діріхле. Звичайно, далі буде і мат-індукція і все інше, але сьогодні я вирішила почати саме з нього, тому що насправді використовую я цей принцип дуже-дуже часто. Отже, Петер Густав Лежен Діріхле, він жив з тисяча вісімсот п'ятого по тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятий рік, це видатний німецький математик, і йому належать основні роботи в теорії чисел та інших областях математики. Тепер найголовніше, що ви маєте знати про принцип Діріхле, це його найпопулярніше формулювання. Якщо в n клітках сидить m зайців, причому m більше за n, то хоча б в одній клітці сидить принаймні два зайці. На перший погляд навіть не зрозуміло, чому це зовсім очевидне зауваження є дуже ефективним методом розв'язування задач. Вся справа в тому, що в кожній конкретній задачі нелегко буває зрозуміти, що ж тут зайці, а що клітки, і чому зайців взагалі більше, ніж кліток. Вибір зайців і кліток часто неочевидний і далеко не завжди по вигляду задачі взагалі можна визначити, що слід використати принцип Діріхле. А головне, цей метод дає неконструктивне доведення. Ми, звичайно, не можемо сказати, в якій саме клітці сидять два зайці, а знаємо тільки, що така клітка є. Як бачите, все досить неоднозначно і не так очевидно, як може здаватися. А спроба взагалі дати конструктивне доведення, тобто доведення шляхом дійсної побудови або вказування потрібного об'єкту, в нас може призвести до більших труднощів. Отже, насправді принцип Діріхле є очевидним твердженням. Кожна, навіть не обізнана з математикою людина, в принципі розуміє, що розсадити n плюс одного зайця в n кліток так, щоб в кожній клітці було не більше від одного зайця, не можна. Інакше кажучи, якщо в клітках знаходиться n плюс один або більше зайців, то принаймні в одній клітці не менше від двох зайців. Принцип Діріхле, незважаючи на його надзвичайну очевидність і простоту, часто використовується при розв'язанні задач у різних, у найрізноманітніших галузях математики. До речі, хочу вам також запропонувати більш загальні формулювання принципу Діріхле. Якщо ен ка додати один предмет розкладено в n ящиків, то принаймні в одному з ящиків знаходиться не менше як k плюс один предмет. Так само, як і з зайцями і коробками, тільки більш загально. Для доведення. Ви ж не думали, що я вам просто скажу, що принцип Діріхле – це очевидна штука, і ми не будемо її доводити. Ви помиляєтеся. Давайте доводити. Для доведення ми пронумеруємо ящики числами від одного до n. Нехай ікс і t – це число предметів, які знаходяться в ящику з номером і. За умовою х перше, додати х друге, додати і так далі, додати xn, в нас дорівнює n помножити на k, додати один.
Тепер давайте ми з вами припустимо, що х перше менше або дорівнює k, х друге менше або дорівнює k і так далі до xn менше, ніж k. Зауважу, xn менше за k, а не менше або дорівнює. Тоді х перше додати х друге додати і так далі, додати xn менше, ніж n додати k. Тоді ми дістали суперечливу нерівність. Н К додати один в нас дорівнює х перше додати х друге додати і так далі, додати xn, і це менше за ен ка. А це означає, що наше припущення неправильне. Тобто є принаймні одне х іте, таке, що х іте більше за k додати один. Доведення твердження можна сформулювати так. Якщо ен ка додати один зайців розміщено в n клітках, то принаймні в одній з кліток знаходиться не менше як k плюс один зайців. Ну що ж, ось я вам пояснила всю основну теорію, а далі ми будемо дуже-дуже багато практикуватися. Я назбирала тут просто мільйон задач з олімпіад різних етапів, і давайте ми з вами почнемо з чогось дуже-дуже простого і, ну, не сказати, що дуже очевидного, але мені здається, що кожен переглядач мого каналу, який дивився хоча б десять моїх відео, розбереться, що тут треба зробити. Нам треба довести, що для кожного натурального n є число, яке записується за допомогою цифр один, нуль і ділиться на n. Ну і як завжди, спочатку спробуйте розв'язати це завдання самостійно і вже після цього дивіться мій розв'язок. Отже, розглянемо n плюс одне число. один, одинадцять, сто одинадцять і так далі, і один точка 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 один. Останнє число ми записуємо за допомогою n додати одної одиниці. Ну, тобто, ви розумієте, це послідовність з одиниць. Просто один, потім ми дописуємо ще одиницю у кінець і так далі. Якщо одне з цих чисел ділиться на n, то твердження задачі справедливе. Якщо ж це не так, то різниця двох з цих чисел ділиться на n. А отже, нам залишається тільки зауважити, що різниця будь-яких чисел з розглядуваних чисел записується за допомогою цифр один та нуль. Ось ми й довели все, що нам треба було. Давайте до наступної задачі. Давайте ми розглянемо послідовність чисел шість, шість у квадраті, шість у кубі і так далі до шість в степені n. І випишемо для кожного з них останні чотири цифри. Тоді ми отримаємо послідовність нуль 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 шість, нуль нуль тридцять шість, нуль двісті шістнадцять, один два дев'ять шість і сім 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 шість. І нам треба довести, що починаючи з деякого номеру, ця послідовність буде періодичною. Ось це вже зовсім не очевидна задача, але все ж таки спробуйте, тим паче знаючи, що тут треба застосувати принцип Діріхле. Отже, давайте ми з вами зазначимо, що існує лише скінченне число різних наборів чотирьох чисел. Застосовуючи основне правило комбінаторики, ми можемо запевнитися, що це число дорівнює десять в четвертому степені. І я дуже сподіваюся, що всі пам'ятають основне правило комбінаторики.
Тобто в нескінченній послідовності останніх чотирьох цифр знайдуться два однакові набори. Отже, є два натуральні числа, нехай ми їх назвемо R і M, такі, що числа шість в степені m і шість в степені m додати r мають останні чотири цифри однакові. Якщо m і r такі числа, то шість в степені m додати r мінус шість в степені m дорівнює десять в четвертій степені помножити на, ну, нехай буде s, де s – це натуральне число. Тоді у чисел шість в степені m додати один і шість в степені m додати r додати один останні чотири цифри теж однакові, бо шість в степені m додати r додати один мінус шість в степені m додати один дорівнює десять в степені чотири помножити на шість помножити на s. Таким чином, починаючи з номера m, набори останніх чотирьох чисел починають періодично повторюватися. І при n більше за m набори останніх чотирьох цифр чисел шість в степені n і шість в степені n додати r однакові. Можливо, я трішки швидко розповідаю, тому якщо ви щось не дорозуміли, обов'язково поверніться, передивіться розв'язок. Насправді, як бачите, принцип Діріхле, він просто універсальний. Навіть коли ви, ну, не бачите, як підійти до цієї задачі, даю вам вісімдесят відсотків, що принцип Діріхле тут може спрацювати, тому що це настільки універсальна штука. Ну що ж, а ми переходимо до наступної задачі. І звучить вона наступним чином. У деякій країні жила певна кількість лицарів, кожні два з яких дружили або ворогували між собою. Причому кожен мав рівно n ворогів, де n – це натуральне число. Серед лицарів діяв принцип «ворог мого друга – мій ворог». Давайте ще раз. Ворог мого друга – мій ворог. Одного разу один лицар розлютився і викликав на бій та повбивав усіх своїх ворогів, після чого у країні залишилося рівно d лицарів. Нам треба довести, що n ділиться на d. Ось така цікавенька задачка, знову ж таки, досить неочевидна. Спробуйте розв'язати самостійно, а я вам поки що розповім розв'язок. З лицарського принципу в нас випливає, що весь загал лицарів був поділений на клани, що ворогують, але всередині яких лицарі дружать. За умовою, всі мали однакову кількість ворогів. Отже, в усіх кланах була однакова кількість лицарів, саме D. І ось тепер нам стає просто очевидно, що N ділиться на D, тому що множина ворогів складалася для лицаря з кланів, до яких він не належав. Ось такий, знову ж таки, дуже простий розв'язок. Тут треба просто трішечки подумати.
Як бачите, принцип Діріхле тут застосовується навіть неочевидно, і немає ніяких зайців і коробів, але він досить допомагає у логічному мисленні. Ну що ж, і остання задачка. Якщо, до речі, вам подобається принцип Діріхле і задачі, які з ними пов'язані, вони досить нескладні, я хочу зазначити, то обов'язково напишіть про це у коментарях. У мене ще є штук десять, я вважаю. Тому обов'язково пишіть, я обов'язково зроблю відео. Отже, остання задача. Деяка комісія збиралася сорок разів. Кожного разу на засіданнях були присутні по десять чоловік. Причому жодні два із членів комісії не були разом на засіданнях більше одного разу. Нам треба довести, що число членів комісії більше за шістдесят. Це А частина задачі. І Б частина задачі: нам треба довести, що із двадцяти п'яти чоловік не можна скласти більше тридцяти комісій по п'ять чоловік в кожній, щоб жодні дві комісії не мали більше одного спільного члена. Знову ж таки, перечитайте умову, подумайте самостійно. До речі, тут є декілька варіантів розв'язку, щонайменше А частини. І, до речі, щось мені ця задача здається знайомою, можливо, <laughs> я її навіть колись знімала. Отже, розв'язуємо А частину. Кожна пара членів комісії в нас могла зустрітися не більше, ніж на одному засіданні. На кожному засіданні було це з десяти по два дорівнює скільки? Дорівнює сорок п'ять пар. Так як було сорок засідань, то із членів комісії можна утворити не менше сорока п'яти помножити на сорок, тобто тисяча вісімсот пар. Але із шістдесяти або менше чоловік можна утворити не більше це з шістдесяти по два. Давайте порахуємо. Це шістдесят помножити на п'ятдесят дев'ять і поділити на два. Це в нас менше, ніж тисяча вісімсот пар. А це означає, що ми вже довели, що число членів комісії більше за шістдесят. Знову ж таки, давайте я вам дам невелику підказку для другого варіанту розв'язку. Нехай у нас число n членів комісії не більше за шістдесят, тобто від противного. Ну тут воно навіть ще коротше, це розв'язання. Тоді, так як десять мінус сорок поділити на n в нас більше за шість, то знайдеться людина, яка побувала принаймні на семи засіданнях. І всі ті люди, з якими вона зустрічалася, різні, і їх загальна кількість у нас сім помножити на дев'ять більше за п'ятдесят дев'ять, що є протиріччям. Ось я вам вже і другий варіант розповіла. Ну що ж, давайте тепер Б-частину. Доведіть, що із двадцяти п'яти людей не можна скласти більше тридцяти комісій по п'ять людей в кожній. Насправді ця задача розв'язується так само, як і А. Тому, будь ласка, я вас дуже попрошу розв'язати хоча б цю частинку завдань. До речі, дуже цікаво, що наведена оцінка в умові є точною, тобто тридцять комісій по п'ять людей, які задовільняють умові задачі, скласти можна. Тому ось така от ще невеличка підказочка. І я сподіваюся, вам сподобалось це відео. Якщо ви бажаєте лекції з якихось е, тем, навіть вишмат я також знімаю, в мене і диференційні рівняння є. Тому обов'язково пишіть усі теми, які ви бажаєте бачити. І, до речі, мені здається, ті, хто вже бачили у моєму суспільстві у Ютубі, я сподіваюся, що я зможу зробити декілька випусків детективних завдань, подивлюся, як вони вам сподобаються, тому що мені здається, що математика, особливо вища, вона така, ну, не для всіх, і, можливо, моїм підписникам буде, подив... буде цікаво подивитися щось, що буде більш легке, але також буде розвивати ваші мізки. Тому обов'язково чекайте на мої наступні відео, а для того, щоб їх не прогавити, обов'язково підпишіться. Всім дякую і до наступних зустрічей!